Теми дня в етері ТВА традиційно у цій порі у студії для вас працює Юлія Стеранка. Вітаю! Далі до вашої уваги інформаційна картина середи 28 вересня. Триває 217-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Противник обстрілює позиції наших військ уздовж лінії зіткнення. Продовжує зосереджувати зусилля на спробах повної окупації Донецької області та утриманні захоплених територій. За минулу добу противник завдав 10 ракетних та 17 авіаційних ударів. Від ворожого вогню постраждало понад 40 населених пунктів.
В російських окупаційних військах розпочався прийом особового складу, призваного за частковою мобілізацією. Так, до підрозділів 1-го танкового полку 2-ї мотострілецької дивізії 1-ї танкової армії, які вибувають до зони бойових дій, прибуло поповнення. Підготовка з ним не проводилася взагалі. Також військово-політичне керівництво Російської Федерації одночасно з частковою мобілізацією продовжує заходи так званої самомобілізації. До підрозділів, що вже воюють в Україні, прибувають особи, засуджені за кримінальні злочини.
На Буковині попрощалися із кращими синами, які поклали життя, захищаючи Україну від російських загарбників. Старшого солдата Осінцева Сергія, воїна військової частини А-2582, в останню дорогу провели в селі Оршівці. Із солдатом Скрипником Яковом, воїном військової частини А-1778, попрощалися в селі Рашків. Слава та вічна пам'ять героям, глибоке співчуття рідним, близьким та побратимам. Путін програв на полі бою, тому він проводить псевдореферендуми, хоче убезпечити для себе цю територію України ядерною зброєю. Він уже озвучував погрози ядерним ударом для всього світу. Нічого спільного з реальним голосуванням ці псевдореферендуми не мають. Про це в етері BBC розповів двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
І Захід має не просто послати попереджувальний сигнал, а й зробити попереджувальні дії, аби не дозволити Путіну використати ядерну зброю проти України.
Entire West is to send not just a clear signal, but to make a preemptive actions in order not to allow Putin to use nukes against Ukraine.
Що має зробити Захід?
What the West needs to do? More weapons to Ukraine, strong unity, to ramp up sanctions, to block the energy financial supply routes, to stop the financing of the Russian war chest via purchasing of the Russian energy products,
Більше зброї Україні, сильна єдність, посилення санкцій, блокування енергетичних поставок, зупинка фінансування російської воєнної машини через покупку енергоносіїв, And actually to have on board Chinese and Indians in this, I would say,
Залучення Китаю та Індії до консолідованої позиції проти російських ядерних загроз.
Імперські ідеї Путіна, ядерна небезпека та що можна буде вважати перемогою для України у війні проти Росії. Ці та інші питання обговорювали під час публічної дискусії з журналістом та публіцистом Віталієм Портниковим у Чернівцях. Всі деталі уже за мить.
У Чернівцях відбулася публічна дискусія «Україна після перемоги» з журналістом та публіцистом Віталієм Портниковим, під час якої розглянули, зокрема, питання війни Росії проти України та імперських ідей Путіна.
Ідея Володимира Путіна, і це стара імперська ідея, вона не вигадана, що українства не існує як такого, що це землі історичної Росії, що ця історична Росія перемогла у Другій світовій війні, і саме дякуючи цій перемозі і загибелі там десятків мільйонів людей, вийшла врешті-решт на ті кордони, які їй належать саме дякуючи цій перемогі, від Ужгорода до Владивостока. І саме ці землі відібрані в неї, дякуючи цим всім інтригам Заходу.
Віталій Портников наголошує, що однією Україною Путін не задовільниться. В разі успіху буде анексія Білорусі, Казахстану, Центральної Азії та країн Кавказу.
Ідея в тому, щоб одна російська армія дійшла до Ужгороду, а друга до Ашхабаду. І ось тоді відновлюється історична справедливість. Ось тоді ми розуміємо, за що діди воювали. І знову таки, якщо населенню, яке живе тут в Україні, це не подобається, воно має зникнути з цих земель. Ми можемо або виграти, або зникнути. Хтось в фізичному сенсі, хтось в національному. Хтось з точки зору продовження свого життя, хтось з точки зору продовження своєї ідентичності.
Тому перемога у цій війні полягає у збереженні української держави на історичних землях українського народу.
В принципі, якщо ми скажемо після цієї війни, що український народ залишився тут, на землі України, а не десь в еміграції, в Польщі, Сполучених Штатах, Канаді чи там країнах Західної Європи. Це буде найбільшим досягненням з цієї ситуації, в якій ми сьогодні знаходимося. Бо це екзистенційний конфлікт на саме виживання українського народу в історії.
Також Віталій Портников наголосив, що головне питання після перемоги – чи отримаємо ми гарантії безпеки.
Зараз, коли в високих кабінетах обговорюють, як реагувати на ядерний удар Росії по Україні, якщо він відбудеться, можливо, взагалі все. Але в будь-якому разі, якщо конфронтація дійде на рівень ядерного протистояння, ми зможемо бути тільки свідками цього. Тому треба це просто з цікавістю аналізувати і думати, що нам повезло, що ми народилися в більш історичні часи, ніж всі ті, хто жив до нас. І я б сказав, що ніж всі ті, хто буде жити після нас, тому що після нас може нікого і не бути.
Так що це найщасливіша доля в історії людства.
Подивитися всю трансляцію дискусії можна на сторінці телеканалу ТВА у Фейсбук. Тетяна Дубіцька, Андрій Миронеску. Теми дня ТВА.
Один чоловік загинув, інший перебуває у лікарні. Під час планових робіт на вулиці Садовій постраждали працівники Чернівцігазу. За попередньою інформацією, при проведенні планових робіт у підземному колодязі 60-річний слюсар з експлуатації та ремонту підземних газопроводів втратив свідомість. На жаль, врятувати чоловіка не вдалося. Інший працівник, що знаходився поруч, отримав травму. Нині його стан стабільний.
На місці проведення робіт витоків газу не виявлено. Для встановлення обставин події у справі призначено ряд експертиз.
Неочікуваний безкоштовний проїзд для усіх, хто не зумів оплатити. За останні 2 тижні у чернівецьких тролейбусах містянам все частіше трапляються водії, які відмовляються брати готівку. Водночас валідатори виходять з ладу. А отже, десятки пасажирів можуть їздити взагалі не сплативши за проїзд. Деталі у сюжеті.
У Чернівецькому тролейбусному управлінні вже почались зміни. Відтепер в електротранспорті вже не зустріти кондукторів, адже місто переходить на безготівковий проїзд. Оплата лише на совісті пасажирів. Придбати квитки за готівку можна до кінця вересня у водія, а вже з наступного місяця і такої опції не залишать.
Завдання наше стоїть відійти від готівки. На період з 1 жовтня по 31 грудня це буде перехідний період, де оплату ще буде здійснюватися через водіїв під час заходження в тролейбус, під час зупинки, ні в якому разі під час руху.
Ми запитали чернівчан, в який спосіб оплачують проїзд вони. Більшість пасажирів кажуть, все ще користуються готівкою.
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 Готівка. Готівкою.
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 Готівка.
Дехто взагалі не чув про грандіозні плани тролейбусного управління.
Чесно кажучи, не читала навіть такі новості, що буде безготівковий проїзд. Дитині в школі заказали на електротранспорт, а я, чесно кажучи, не знала, що має бути безготівковий проїзд.
В смислі, безготівковий?
Вже за кілька днів водії тролейбусів перестануть приймати готівку. Проте на деяких маршрутах це правило діє вже зараз. Повністю безготівковий проїзд у чернівецьких тролейбусах стартує з 1 жовтня. Принаймні так запевняли у міській раді. Не минає безготівковий проїзд і без казусів.
А як ви думаєте, чи часто, коли валідатор не працює, люди їдуть зайці?
Да, я бачила багато.
Проте містяни вже неодноразово за останні 2 тижні мали справу з водіями, які не брали готівку. Водночас валідатори працюють не завжди справно, тож люди їздять безкоштовно, доки техніка не запрацює. Так, сьогодні вранці я опинилась в аналогічній ситуації. Водій тролейбуса не приймав готівку, а валідатор був на технічній перерві.
Водночас чернівчанам, які звикли оплачувати готівкою, доведеться обирати інший спосіб платежу. Також проїзд контролюватимуть інспектори за допомогою спеціальних валідаторів. Деякі від таких перспектив не в захваті.
Чесно сказати, якщо вони зроблять картки саме проїзні, тоді так. Якщо це буде сканування моєї особистої картки, то дуже проти, тому що ніде не вказано, не регламентовано, як саме і що саме вони перевіряють. Не хочеться, щоб мої особисті дані потрапили, знаєте.
Знаєте, мені здається, що краще готівкою. Не завжди люди мають біля себе карту, різним буває.
Буду картою оплачувати, бо там QR-коди.
За одну карту, напевно.
Пішочком.
Врешті, згідно запропонованої альтернативи, оплатити проїзд у міському електротранспорті можна буде за допомогою валідаторів, відсканувавши QR-код, а також придбавши квитки у терміналах. Валерія Пержун, Андрій Миронеску, Теми дня, ТВА.
Сумнівні блоги та відбілювання репутації. Будівельна епопея на Шептицького 7 не лише продовжується, а й набуває всеукраїнського розголосу. Зокрема, тих, хто б'ють на сполох та відстоюють інтереси чернівчан, називають приватними псевдоактивістами. Тож, хто і на кого намагається перекинути відповідальність, розповідаємо у сюжеті.
Боротьба зі скандальним будівництвом двох багатоквартирних будинків на вулиці Шептицького у Чернівцях тягнеться вже понад десятиліття. Але роботи тут розпочали лише нині. Попри супротив жителів, почали рити котлован. Дивним чином про конфлікт у маленькому місті заговорили у всеукраїнському онлайн-виданні. Щоправда, в окремому блозі, за зміст якого ЗМІ не несе відповідальності. Відтак, аби нібито врешті розставити всі крапки над «і» та з'ясувати, на чиєму боці правда, у будівельному свавіллі розбиратися взявся Володимир Цибулько. Автор переконаний, що скандальна ситуація виникла через чвари політичних еліт міста та їх приватних активістів.
Виконуючи політичні замовлення своїх покровителів, афілійовані з Олексієм Каспруком активісти взялися перешкоджати замовнику будівництва. Псевдоактивісти вдаються до незаконних методів тиску. Так, на сайті Чернівецької міської ради з'явилася петиція з вимогою заборонити будівництво на вулиці Шептицького, 7. Сесії міської ради перетворюються на цирк, а прагнення нового мера-господарника множиться на нуль, Особистими егоїстичними інтересами старих чернівецьких кланів, які ніяк не можуть залишити у спокої місто.
Хоча варто зауважити, що скандальне будівництво розпочалося саме за правління мера Клічука, а не Каспрука. Тож обізнаність автора у найменших тонкощах зведення житлового комплексу у маленькому місті, щоправда, однобока, викликає підозри та має вигляд відбілювання репутації міського голови, вважає депутатка Чернівецької міської ради, яка одна із перших в сесійній залі забила на сполох.
Боти розганяють проплачений блог на цензорі, де розписують, який хороший забудовник на Шептицького 7, як все буде добре для людей і дітей, і які погані ті, що стверджують, що потрібно відновити спортивний шкільний майданчик та не давати можливості забудовнику поставити на ньому семиповерхову будівлю.
Я бачу, що недолугі поради його піар-менеджерів та політтехнологів стосовно політики відбілювання іміджу міського голови на центральних засобах, центрально і загальнодержавних засобах масової інформації, вони не призведуть до якогось ефекту. По-перше, свого маленького досвіду перебування в публічній політиці можу порадити. Для того, щоб не займатися відбілюванням своєї репутації, треба не попадати в скандали. Це раз. По-друге, якщо ти вже попав в скандал, його треба вирішувати, а не сидіти, замкнувшись в своїй бульбашці, не коментувати дані події засобам масової інформації, по-перше, місцевим, це не спрацьовує. Тому що скандал на Шептицького, він же вийшов з рамок місцевого, він же стає загальнодержавним.
Та прогнозують, що це лише початок будівельного свавілля. Зокрема, тільки на сьогодні в місті вже проводяться сумнівні роботи щонайменше на трьох об'єктах.
Це будуть не поодинокі випадки таких незаконних будівництв. Адже ми бачимо, що команда забудовників, які привели до влади Романа Клічука і всю його команду, вони будуть вимагати якнайшвидше свої вкладення відбити.
Нагадаємо, що історія скандального будівництва на Шептицького 7 бере свій початок ще у 2007 році, коли замовник отримав в оренду землю на будівництво житлової будівлі з підземним паркінгом. Небайдужі чернівчани били на сполох з проханням завадити замовнику. Врешті достукалися, але не до міської ради. Відповідь отримали від Мінкульту. Відомство видало припис про зупинення робіт. Також зареєстрували відповідну петицію, яку депутати повинні розглянути вже наступного засідання. І дивним чином саме напередодні сесії Чернівецької міської ради з'являються інформаційні вкиди від не надто перебірливих авторів. Аліна Рябко, Андрій Миронеско, Теми дня, ТВА.
Повернення акцизів на пальне. Президент Володимир Зеленський підписав відповідний закон. В уряді заявляють, що вартість пального на АЗС не зросте після того, як акцизи повернуться. Відповідно до ухваленого закону, ставки складатимуть 100 євро за 1000 літрів для бензина, дизеля та біопалива та 52 євро за 1000 літрів скрапленого газу. Водночас закон передбачає пільгу, яка діятиме виключно для Міноборони на період воєнного та надзвичайного стану. ПДВ залишається на рівні 7%. Нагадаємо, Рада скасувала акцизи на пальне через кризу на ринку палива у березні. З липня ситуація на ринку пального стабілізувалася. За вино берці. В Україні продовжується акція зі збору коштів на підтримку ЗСУ, яку започаткував Арсен Аваков. Нині завершився перший етап продажів, під час якого вдалося зібрати понад 4 мільйони гривень благодійних внесків. Відтак замовили першу партію зимових тактичних берців, які доставлять бійцям на фронт. Нагадаємо, у рамках акції Арсен Аваков організував аукціон із продажу вина зі своєї колекції, зібраної понад 10 років тому, яка вціліла під бомбардуванням у Харкові. Переглянути лоти можна на сторінці Арсена Авакова у Фейсбук. Таким цей день побачили мої колеги. Більше інформації шукайте на сайті ТВА та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Дякую, що були з нами. До зустрічі на ТВА.